Так, вітання, Україна. Друзі, по Авдіївському напрямку саме, отуди починаючи із Красногорівки, Нетайлове, Первомайське, район Уманського, сюди Семенівка, Забердичі, до Соловйово, Новобахмутовки. Скажімо так, дуже потужний тиск з часів відходу з Авдіївки вже чиниться, але там стоять бригади і хлопці, які в тяжких умовах і з обмеженим БК, але, ну, це золоті люди, які є дійсно елітою нації, які роблять навіть більше, ніж в даних умовах можливо. Скажімо так, якщо і не стабілізували фронт, то добре вперлися з лопатами в отих розбитих селах і посадках. Інженерні укріплення, ті, що Шмигалі відзвітували із ворюгою із Донецької адміністрації, да, військово-цивільної, це просто вкрадені гроші. Там такі інженерні споруди, вони є тільки у вас на папері, блін. Всі закапувалися самі, строїли, будували бліндажі, тому військово-цивільним адміністраціям кошти виділяти не потрібно. Краще війська логістики, інженерку військову розвивати і самим будувати укріплення. Тому що те, що ви робите, це, блядь, диверсія, сама натуральна, по-іншому не назвеш. Да, були і трошки є проблеми в нас в районі Очеретино, там сплелись в клубок дуже багато факторів, як чисто військові, так і, опять же, ця фортифікація і якісний склад у різних бригад, особовий по-різному, і відсутність БК, і каби, і фаби, ця довбана авіація, яка, блядь, ніяк не вирішується з неї проблеми. Але зараз заходи військового характеру для стабілізації робляться, і зайшли козаки, зайшли резерви, дасть Бог, все буде добре, стабілізуємо там фронт. З авіацією потрібно вирішувати. Корінь вирішення цієї проблеми ПВО в тому же ж Іріш-Т, Петріоти і F-16. Але розмови йдуть і далі розмов поки не двигаємося. Ось, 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 завтра якісь голови заяви роблять, толку нема. Це таке саме, як мільйон дронів, да? У 22-му, 23-му, 24-му по 40 мільярдів, по 30 мільярдів, а всі бригади і підрозділи збирають на Мавіки і на FPV. Ну, це так без телемарафону. Але сили і підрозділи продовжують виконувати свої задачі і ціною втрат, тому що ми, ну, несемо втрати в піхоті, коли немає прикриття авіації, немає достатньої кількості БК. Це неізбіжно. Але це кращі люди, які кладуть життя за Україну. І за них на телемарафоні, як за загиблим поліцейським, неділю всі оці продажні журнашлюхи, блогери не плачуть, не плине кача, да? Хоча кожного дня гинуть наші козаки. І З усіх підрозділів. Але то таке, да. Ви ж патріоти, ви ж самі пішли воювати. Ну да, бо це наша країна, нам її захищати. А ухилянти і сикуни, які бігають, ловлять ухилянтів і сикунів, да, це не ваша Україна. Ну, не ваша, вона інша. Ми будемо жити в своїй Україні, в новій, а ви будете в своїй. Все буде Україна, слава нації, смерть федерації.